Книжечка Ліни Костенко "Маруся Чурай". Для тих, хто не знає, це у нас історичний роман у віршах. Ну і трішечки вас із ним ознайомлю. Якщо у вас немає такої книжечки, дуже-дуже раджу. Отож, налаштовуємося і поїхали. Влітку 1658 року Полтава згоріла дощенту. Горіли солом'яні стріхи над Ворсклою, плавились бані дерев'яних церков. Вітер був сильний, полум'я гуготіло. І ще довго літав над руїнами магістрату легенький попіл спалених паперів. А що, якби знайшлася хоч одна в монастирі десь, або ж на горищі? Якби вціліла в тому пожарищі, немов неопалима купина, то ми б читали старовинний том, де писар вивів гусячим пером, що року Божого такого-то і місяця такого-то і дня перед суддею, Богом і людьми Чурай Маруся на підсудній лаві, а за дверима свідків пів Полтави. Не помста це була, не божевілля. Людина спрости ближнього не вб'є. Я не труїла. Те прокляте зілля він випив сам. Воно ж було моє. Я ту отруту з розпачу зібрала, я змалку знаю, де яке зело. Мені це ще от баби перейшло. Її ж вважала відьмою Полтава. Я наварила м'яти, драголюбу, не пособило. Наварила ще. Вже скоро день, що їм іти до шлюбу, мене ж пече всередині. Пече. А найстрашніше, що пече, як жога. Перевертає душу від жалю. Негідного, брехливого, чужого, огидного. А я ж його люблю. Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, там на вечорницях дівки чарівниці.
Він зрадив. Так. Але це біль чи злочин? Скажи всю правду, ми ж тепер одні. Кому з нас гірше? Ти відводиш очі. У вічі ти не дивишся мені. Він брав мене за плечі, звав єдиною. Щось говорив про долю, про борги, що там, під Дубно, він ще був людиною. А тут він сам собою вороги. Що Галя гуска, і по ній це видно, і все, і годі, що од неї втік. А може, й правду кажуть, що я відьма? Приворожила і пропав навік. Тоді я двері відчинила в ніч. Він ще не встиг збагнути, в чому річ, як я сказала: «Йди собі, іди!» А він сказав: «Мені ж нема куди. Іди до неї, будеш між панами, а я за тебе, Грицю, не піду. Це ж цілий вік стоятиме між нами. А що ж, Грицю, пісню я складу?» Торкнувся шклянки білими вустами, повільно пив і випив і погас. О, сонце, сонце, промінь твій останній, оце і є вся правдонька про нас. А щоб далі дізнатися, що трапилося з Марусею Чурай, ви можете прочитати у книжечці Ліни Костенко.